Привіт! Чим ближче до різдвяних свят, тим більше пряників ми зустрічаємо на своєму шляху. Різдвяний український пряник – це не просто смаколик. За традицією, такі пряники дарували напередодні Різдва та Нового року тим людям, яким бажали здоров'я та наснаги на увесь наступаючий рік. Тому ми з вами сьогодні приготуємо традиційні українські різдвяні пряники для найдорожчих, найсміливіших для наших захисників України, які тримають у своїх долонях долю нашої неньки. Гайда готувати! А зараз почнеться справжня магія. Беремо мед, яєчки, масло, борошно, декор, барвники і, звісно, гарний настрій. Тісто вже готово, зараз будемо вирізати формочками. Витискаємо наші рукавички. І ще робимо прянички. Дістаємо наші пряники з духовки. Продовжуємо прикрашати і налаштовуємось на те, що прикрашати це довго, тому можна робити це усією родиною, як за давньою українською традицією, це зближує. Коли пряники трішки охололи, ми їх починаємо прикрашати. Тепер ми бачимо, що ми прянички наші прикрасили, і потрібно їм дати застигнути. А коли пряники будуть готові, не забудьте привітати ними найдорожчих людей для України – наших військових.